Фантазія одного з депутатів, але фантазія з депутатів діючих, який має голос в Сеймі і от щось таке пропонує. Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну у разі, якщо прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо виконає свою погрозу припинити резервне постачання електроенергії в Україну. Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Один з депутатів Сейму Польщі заявляє, що до Польщі не можна, не потрібно пропускати українських військових. А також поговоримо про те, що Польща пообіцяла підтримати Україну, якщо Словаччина нам не буде надавати електроенергію. Зараз про це і не тільки, більш детальніше, дуже вас попрошу підтримати це відео. Та, звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Це надзвичайно важливо і необхідно для цього каналу і для розвитку українськомовного контенту. Тому дуже вас попрошу, зробіть це. Дякую. Депутат Сейму Вітольд Туманович запропонував заборонити в'їзд українським військовим на територію Польщі, як зараз, так і після того, як закінчиться війна в Україні. Ой, яка пропозиція. Польща не повинна допускати в'їзду українських військових, вважає Туманович. Українські солдати можуть нібито становити потенційну загрозу, заявив польський депутат від партії «Конфедерація». Як тут не здивуватися, Конфедерація – улюблена партія українців. Вітольд Туманович. За словами польського політика, Варшава не відправлятиме війська в Україну і не повинна допустити приїзду регулярних українських військ до Польщі. Ось така пропозиція. Він упевнений в тому, що після війни солдати, які брали участь у військових діях, можуть нібито становити потенційну загрозу. Ми знаємо, що відбувається з військовими, які повертаються з фронту. На жаль, вони часто організовують злочинні угрупування, тому потрібно запобігти їхньому приїзду до Польщі. При цьому польський депутат стверджує, що Варшава повинна чітко займати позицію, що захищає її національні інтереси. Поки що жодна із сторін війни не досягає своїх цілей і ситуація залишається невизначеною. Туманович зазначає, що за таких умов Польща має зосередитись на захисті безпеки та інтересів. Я не знаю, де живе цей депутат, в якому світі, в якій своїй бульбашці, але зараз українські військові вільно собі не гуляють по території Польщі і не організовують різні злочинні групи. Це організовують різні люди, в тому числі і поляки, які живуть в Польщі, в тому числі іноземці. І не завжди це українці, і тим більше не завжди військові.
І яким чином вони хочуть відсіювати тих військових, щоб їх не пропускати на територію Польщі? Якщо війна, наприклад, закінчиться, то на кордоні в нас, з нашої сторони, заборони виїзду не буде для військових, військовозобов'язаних. Яким чином хоче Польща перевіряти в'їзд на територію військових людей? Ну, тобто, це можуть бути жінки військові, медики, це можуть бути звичайні чоловіки військові, але вони будуть вдягнені по цивільному, в них не буде з собою документів, які будуть показувати, що вони військові. Фантазія одного з депутатів, але фантазія з депутатів діючих, який має голос в Сеймі і от щось таке пропонує. Я впевнений, що загалом Польща такого приймати, навіть розглядати якісь такі пропозиції не буде. Але, як я завжди говорю, потрібно враховувати думку всіх депутатів, вислови тих депутатів, тому що якщо один з конфедерації про таке говорить, значить всі інші в конфедерації можуть таке підтримувати. Звичайно, більшість таке може не підтримати, але, знаєте, сьогодні одна влада, завтра інша влада, післязавтра десь конфедерація буде мати можливості впливати на ті чи на інші закони. І, ну, слухати, аналізувати, про це говорити потрібно. Але сприймати це серйозно досить складно, хоча зараз про це всі гудять, всі польські ЗМІ, ну, звичайно, і українські, про те, що ось така заява є, і що один з депутатів от пропонує таку трошки бредятину. Як пише Deutsche Welle і польські ЗМІ, Польща готова компенсувати Україні словацьку електроенергію. За даними джерела Bloomberg, Варшава готова збільшити внутрішнє виробництво електрики, аби компенсувати Україні дефіцит у разі, якщо Словаччина припинить резервне постачання. Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну у разі, якщо прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо виконає свою погрозу припинити резервне постачання електроенергії в Україну. Про це пише у неділю 29 грудня Bloomberg. За його словами, польський уряд готовий збільшити внутрішнє виробництво електроенергії, якщо Братислава вдасться до припинення експорту електроенергії. Я думаю, що ви чули, Україна буде припиняти транзит російського газу в Європу. Звичайно, на голці газу сидить і Словаччина, і Угорщина, і вони максимально впираються, що їм це потрібно. Ми купуємо в Словаччині частину електроенергії, як і з інших країн, ніхто нам її безплатно не надає. І тут, бачите, Фіцо погрожує, якщо ви перекриєте нам потік газу з Росії, ми вам перекриємо електроенергію. Ну, але наскільки мені відомо, оскільки експерти висловлювалися з того моменту, ми не настільки залежні від електроенергії з Словаччини, там щось буквально кілька відсотків, що ми докупляємо собі в Україну. І якщо Польща пропонує нам таку допомогу, і вона дійсно це захоче зробити, вона це зробить без проблем. Тому що в Польщі є потужності щодо вироблення електроенергії, і вона там на тих кілька відсотків, якщо збільшить виробництво, спокійно нам передасть. Тим більше, я ще раз наголошую, це не безплатно. Нам не дають безплатну електроенергію, газ і інші ресурси, ми їх купуємо за гроші.
Чи наші гроші, чи запозичені, які нам потім віддавати, немає різниці. Ми їх купуємо за гроші. Тому в цьому випадку Словаччина собі ж робить гірше. Тобто ми купляли електроенергію, перестанемо купляти, тому що вони нам її перекриють. Ну, ми будемо купувати в іншому місці. Втратить тому хто? Звичайно, Словаччина, тому що ми все одно газ перекриємо, не будемо його транзитувати. А Словаччина ще й втратить, бо вона не буде продавати електроенергію, яку вона виробляла і нам продавала. Скажімо так, постріл по двох ногах, але стріляє сама собі Словаччина. Ви, до речі, що думаєте про заяву від польського депутата Сейму про те, що військових не потрібно впускати до Польщі, українських військових, бо вони, виявляється, можуть загрожувати Польщі? І щодо того, що Словаччина перекриє Україні електроенергію і не буде надавати, тому що Україна не дасть транзит газу до Словаччини. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки, буде цікаво почитати. Також не забувайте, що в описі під цим відео є посилання на мій Telegram, актуально про Польщу, де можна задати запитання і отримати відповідь, на мій instagram, теж в описі під відео є, і на мій TikTok. Туди також можна підписатися, щоб вчасно отримувати максимальну кількість корисної інформації. Також залишу посилання на цю сьогоднішню інформацію, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Не забувайте підписуватись, не забувайте підтримувати вподобайкою. Це надзвичайно важливо. Дякую всім за вашу підтримку. Слава Україні! До зустрічі!
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.